А ваш керівник чи бухгалтер підписують документи під час відпустки, а свої електронні ключі передають заступникам чи тим, кому довіряють? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я відповім. Вітаю у черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Донець та командою 7eminar.com. Зараз період відпусток, і не секрет, що керівники і головні бухгалтери або самі підписують документи під час своєї відпустки, або просто щедро діляться своїми ключами для підписання документів. Якщо ви запитаєте, чи можна під час відпустки підписувати документи, юристи скажуть без проблем. Адже це не заборонено. Директор не перестає бути директором, перебуваючи у відпустці, і йому ніхто не може заборонити приймати рішення, укладати договори, підписувати документи, в тому числі за допомогою КЕП. Проте бухгалтери, а особливо досвідчені бухгалтери, які пройшли Крим, Рим, податкові перевірки і оскарження ППР в суді, будуть більш обережними, і це не дивно. Адже і податківці, і Держпраці, і Мінсоцполітики неодноразово висловлювали свою думку, що полягає у наступному. Відпустка є формою відпочинку, гарантованою усім працівникам статтею 45 Конституції України. У період відпустки працівник не несе обов'язку виконувати роботу, обумовлену трудовим договором. Відтак, працівник повинен бути увільнений від виконання повноважень за посадою на час відпустки. Тобто, працівники, які перебувають у відпустці чи на лікарняному, у розумінні трудового законодавства не можуть вважатися такими, що виконують в цей період роботу, обумовлену трудовим договором. А що з цього приводу думають суди? Адже в спорі між платниками податків і податківцями саме їх можна вважати останньою інстанцією. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зазвичай шлях до суду починається з перевірки, коли податківці просто не визнають юридичну силу первинних документів, що були підписані посадовою особою під час її відпустки. Аналогічні ризики можуть виникнути і у разі оформлення документів посадовою особою у вихідні дні, під час лікарняного тощо. Таких справ сотні, і якщо у вас жодного разу не було такої проблеми, варто просто заглянути в реєстр судових рішень. Отже, перевірка ДПС. За результатами перевірки виноситься акт, далі податкове повідомлення рішення і судовий спір за позовом платника податків. Не дивлячись на існуючі рішення Верховного суду, сьогодні і перша, і друга апеляційна інстанції часто виносять рішення не на користь платників податків.
І часто домогтися справедливого рішення можна лише у Верховному суді. Реквізити такого рішення ви зараз можете побачити на слайді. Справа розглядалася і переглядалася судами впродовж 5 років з 19 по 24 рік. І лише Верховний суд підтримав позицію платників податків і зазначив, що ані КЗПП, ані закон про відпустки не містять застережень щодо обмежень щодо здійснення працівником під час перебування у відпустці чи в інший період відпочинку, передбачений трудовим договором, функцій за власною ініціативою. За висновками суду, первинні документи, в тому числі касові ордери, не втрачають юридичну силу лише через те, що посадова особа підприємства, яка їх підписала, перебувала в цей час у відпустці. До речі, адміністративні суди при розгляді подібних спорів з податковими органами не мають права ігнорувати наведені висновки Верховного суду і повинні ставати на бік платників податків. Разом з тим, якщо ви не готові до багаторічних судів, все ж радимо бухгалтеру та керівнику не підписувати документи, перебуваючи у відпустці на лікарняному чи у вихідні дні, в тому числі не передавати для підписання документів свій електронний ключ. Якщо ж так трапилось, і податківці визнають операції недійсними, бо документи були підписані працівниками, які перебували у відпустках, то є всі шанси довести свою правоту у суді. І наведені нами судові рішення стануть вам у нагоді. Хто ж підписуватиме документи на час відсутності керівника чи головного бухгалтера? Зазвичай це заступник, повноваження якого передбачені посадовою інструкцією або окремим наказом. Разом з тим, законодавство не забороняє уповноважити іншого працівника на підписання документів. Такі повноваження зазвичай оформлюються наказом. Більше того, право на підписання документів може бути оформлене довіреністю, і довіреною особою може бути будь-хто, навіть особа, яка не перебуває у трудових відносинах з платником податків. Чи може керівник чи головбух передати свої ключі? Звісно, що ні. Хоча я і розумію, як зазвичай це відбувається на практиці. Чи потрібно робити електронний ключ особі, що буде виконувати функції відсутнього керівника або головбуха? Все залежить від потреби. Якщо в цей період планується підписання електронних документів, наприклад, звітів, то без отримання КЕПу не обійтися. Якщо ж будуть підписувати паперові документи, то наказу, в якому правильно описані повноваження, цілком достатньо. Законодавство не забороняє підписання документів особою під час відпустки, лікарняного чи у вихідний день.
І вища судова інстанція неодноразово підтверджувала цю позицію. Проте, враховуючи думку податківців і Держпраці, радимо зважати свої можливості щодо оскарження рішень цих органів. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.